Треба режисер, відеомонтажер, ес ем ем, треба показувати притулок з усіх боків. Я кажу, це вже якийсь бізнес. Ну, що це таке? Ну, якби, ну, ці люди не будуть робити цього безкоштовно, якщо це, ну, скоріш за все, якщо це людина робить гарно. Ну, ну, я, я не розумію.
Ти маєш на увазі, що це перетвориться в якесь реаліті-шоу, типу за склом, от притулок за склом, умовно.
Реаліті-шоу, якісь, ну, от, от так, якийсь маркетинг вже піде. От, ну, це не про мене, я взагалі в це влазити не хочу.
Угу.
От, ну, наприклад, я знаю багато організацій, які їздять в евакуаційні місії з відеомонтажером, які знімають це все, виставляють світло, все, підбирають картинку, потім це викладають в Інстаграмі, і це рятування тварин? Ну, або це гарна картинка. Для кого?
А це не може бути якось поєднано, на твою думку?
Ну, якщо вони це виставляють так, що вони прям під прямими обстрілами рятують собаку, біжуть з нею кудись.
Угу.
Ну, а коли ви встигли світло виставити, а коли камеру налаштувати, а що ж це за переключення ракурсів з усіх боків, ну, професійна зйомка, ну, які прямі обстріли, які дрони, <laughs> ну, ви про що? Це вже так, це вже туди кудись, от в маркетинг, рекламу, в бізнес уходить. Я це не люблю.
А де ж та золота середина, коли ти активний е, в соціальних мережах притулок, там, коли, ну, ти намагаєшся там, про своїх тварин якомога більше, якісніше доносити людям, але це ще не перетворюється от в якийсь, як ти кажеш, маркетинг. Тому що ж я, ти сама сказала, без соцмереж взагалі ніяк.
Ну, я вважаю, що для таких притулків волонтерів це лайв-зйомка.
І...
От прямо зараз ти там буквально там, якщо це критична тварина, ти буквально пару секунд зняв, полетів з нею в лікарню, вже в лікарні її відзняв, прийшов ввечері після там всього, виставив це. У мене, от, у мене була взагалі пора, інша проблема спочатку. Я е, брала тварин, забирала, рятувала, забирала з критични, ну, критичними і не знімала, бо я вважала, що це недоречно.
Угу.
Я вже привозила в лікарню, там вже знімала, потім мені кажуть, а де там з місця подій, де ви її взяли? Може, це ви її там щось з нею зробили, ще щось, ще щось. Да, так, це було так.
Навіть так?
Я така, ну, блін, значить, треба знімати. Для мене от з місця подій пара секунд. Якщо це критична прям тварина, я навіть можу зробити там фотку якусь і полетіти далі. Якщо це не критична тварина, то я можу там трошки більше зняти.